15-16 березня аграрії з усієї України страйкували під урядовими будівлями. Нагадаємо, що 24 грудня минулого року Верховна Рада прийняла зміни до Податкового кодексу, згідно якого змінилася схема пільгового оподаткування сільгосппідприємств, в тому числі і ПДВ. Внаслідок чого фермерські господарства, середні підприємці будуть знищені як клас. До того ж, аграрії наголошують, що запропоновані урядом зміни призведуть до збільшення цін на сільгосптовари щонайменше на 30%. Основною вимогою аграріїв є відміна податкових змін та забезпечення повного відшкодування ПДВ. Акцію під стінами Верховної Ради організували Всеукраїнська аграрна рада та Асоціація сільгоспвиробників.
Так як ми заявляли і анонсували, і попереджали українську владу про те, що ті зміни ганебні, які вони провели 24 грудня 2015 року, а саме податковий кодекс, в якому забрали спеціальний режим оподаткування для аграріїв, ми вийшли і сьогодні знову під стінами Верховної Ради доводимо, що такі антиукраїнські, антиселянські закони, вони сьогодні вбивають село і українських людей, які на цій землі проживають.
Це вже сьома акція протесту від аграріїв. Підтримати мітингувальників до Києва приїхали більше 200 працівників агропромислових підприємств із Тетіївщини.
Ми зібралися, щоб відновили таки нам спецрежим ПДВ, бо тому що 40 депутатів у Верховній Раді зробили хороший закон, хороший. От ми хочемо, щоб його прийняли. Дуже хороший, розумний законопроект. От через то сьогодні з Тетіїва десь приїхало близько 200 чоловік. З кожного села, з України, з усіх областей поз'їжджалися люди. Тому що вже далі нема, вже далі ми просто вже не знаємо, що робити. Скоро села не буде.
Аграрії переконані, що коштів для збалансування бюджету в Україні достатньо і насамперед слід усунути корупційні схеми, а не вбивати галузь, яка годує Україну. Ще однією з вимог аграріїв було не дати уряду розпочати оголошений пілотний проект про продаж землі.
Звичайно, що ми не можемо стояти осторонь і спокійно спостерігати, як з екранів телебачення Арсеній Петрович заявляє, що в країні можливий продаж 1 мільйона гектарів землі. Це спекуляція, це профанація, людей хочуть просто зробити рабами на своїй землі. Ви знаєте, коли з уст чиновника звучать такі речі, хочеться запитати, наскільки вони є кваліфіковані у своїй роботі. Адже ми всі знаємо, що до 2017 року в країні діє мораторій на продаж землі. Для того, щоб землю почати продавати, має бути законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення. Звичайно, що всі ці їхні висловлювання, вони покликані на те, аби збурити людей, побачити їхню реакцію. Якщо промовчать, значить вони її продадуть. Якщо ми вийдемо, якщо ми щось скажемо, значить вони будуть бачити, що є громадська думка, є позиція людей.
Тому вчора і сьогодні ми знаходимося біля Верховної Ради України і відстоюємо інтереси українського села.
Під час кількагодинної акції мітингувальники таки змусили профільний комітет Верховної Ради розглянути так званий аграрний законопроект, в якому йдеться про відміну податкових змін та забезпечення повного відшкодування ПДВ, що дасть змогу акумулювати кошти і вкладати їх у розвиток галузі сільського господарства. Це чергова маленька перемога мітингуючих. Ймовірно, що наступна акція відбудеться, коли цей законопроект розглядатимуть у парламенті.